Добрий день. Тривожні новини приходять з Корейського півострова. Там наростає напруженість. Ви запитаєте, а яким боком це нас обходить? Справа в тому, що в сучасному світі все пов'язано зі всім. Крім того, нас це безпосередньо стосується, адже північно-корейські війська ведуть бойові дії проти Збройних сил України. А Південна Корея могла би стати нашим геостратегічним партнером, проте через низку обставин таким не є. При тому ми знаємо, що Південна Корея є на сьогодні визнаним світовим виробником і експортером зброї, і ця зброя була б зовсім не зайвою на наших фронтах. Отже, що ж було на цьому тижні? Як повідомляють офіційні північно-корейські джерела, північно-корейський лідер Кім Чен Ин був присутній на церемонії спуску на воду нового п'ятитисячотонного есмінця. Спуск пішов невдало, платформа не змогла рухатися, корабль зісковзнув з пандуса і, розчавивши частини днища корабля, завалився на бік. Само собою, північно-корейські джерела не публікують фото і відео інциденту, невідомо загальний масштаб пошкоджень і незрозуміло, чи були там постраждалі. Проте південно-корейські ЗМІ опублікували супутникові знімки, щоправда, не дуже високої якості, але на них видно, що цей есмінець лежить на боці поряд з берегом. Як повідомляють офіційні північно-корейські джерела, Кім, який був присутній на церемонії, звинуватив військових чиновників, вчених та операторів суднобудівних заводів у серйозній аварії та злочинній діяльності, що спричинена абсолютною недбалостю, безвідповідальністю та ненауковим емпіризмом. І попередив, що необхідно провести ретельне розслідування і покарати винних. Цікаво, що лише на початку цього місяця в Північній Кореї було спущено на воду такий самий п'ятитисячотонний есмінець. На його, на церемонії його спуску на воду так само був присутній Кім Чен Ин. Та церемонія пройшла вдало, і він потім ще був присутній на перших пробах, коли новий есмінець проводив перші стрільби, випускав ракети.
Фахівці кажуть, що обидва есмінці були, скоріш за все, побудовані з використанням російських технологій. І обидва кораблі, і той, який вдало спущено на воду, і той, який зараз завалився, вони призначені для носіння нових систем озброєння, включаючи балістичні та крилаті ракети, здатні нести ядерну зброю. Питання, для чого Північна Корея раптом публікує інформацію і про невдалий спуск на воду такого есмінця? Як вважають південнокорейські е, аналітики, е, це м, такий, е, такий собі психологічний хід, що Північна Корея е, дає зрозуміти світу, що вона зараз активно е, нарощує свої нові озброєння і відверто готується до бойових дій. Е, як ми знаємо, Кім не так давно відвідував і військове училище, він відвідував військові заводи. Я вже повідомляв про те, як він вимагає зараз від північно-корейської індустрії різко наростити темпи випуску снарядів, артилерійських озброєнь. Він проводив такі смотри сучасних безпілотників, які Північна Корея стала теж випускати. На кадрах, які потрапили через офіційні джерела, видно один із потужних безпілотників, який, скоріш за все, був скопійований з американського безпілотника Global Hawk, який є, є безпілотником-розвідником. От. І, скоріш за все, саме з цього американського безпілотника він і був скопійований. Також Північна Корея не так давно оголосила про те, що будує атомний підводний човен, тобто таку систему озброєння, яка становить, ну, буде становити серйозну загрозу безпеці як Південної Кореї, так і Японії та Сполучених Штатів, ну і взагалі країнам Тихоокеанського регіону. Ми знаємо, що в бойових діях проти Збройних сил України на території Курської області брали участь по різних оцінках від одинадцяти до п'ятнадцяти тисяч північно-корейських військовослужбовців, з яких трохи менше п'яти тисяч були, ну, вибули з, зі строю, частина із них загинула і частина отримали серйозні поранення.
Крім того, не так давно в японській пресі було інтерв'ю колишнього північно-корейського агента, який покинув Північну Корею і зараз співпрацює з південно-корейськими спецслужбами. Він, серед іншого, розказав, що в Північній в Південній, перепрошую, Кореї на сьогодні існує ціла низка мереж північно-корейських сплячих агентів, які були набрані із громадян Південної Кореї, які потрапили в ці всі, скажімо так, мережі різними способами. Хто через ідеологію, хто через настрої, хто через гроші, хто через якийсь там компромат. Ці мережі, як правило, в переважній більшості сплячі. Проте от в листопаді минулого року була відкрита одна із таких мереж. Ну і, як каже оцей от колишній агент Кім Дон Сік, таких мереж насправді багато. І останнім часом частина із них різко активізувалася. Причому їх активізація спрямована насамперед на те, щоб розпалювати в Південній Кореї антияпонські настрої. Справа в тому, що пішли, скажімо, кроки на налагодження стосунків між Південною Кореєю і Японією, хоча в обох країнах добре пам'ятають Другу світову війну, і насправді примирення йде, ну, скажімо так, дуже повільно і дуже важко. Так ось, оці от мережі сплячих агентів якраз активізувались для того, щоб розхитувати ситуацію і якби не тільки підігрівати, а розпалювати в Південній Кореї антияпонські настрої. Таким чином, ми бачимо, що багато таких от дрібних різних факторів, які показують, що Кім готується серйозно до війни. Він переозброює свою армію, він е, проводить навчання своєї армії на е, фронтах з Україною, тобто в реальних бойових умовах. Він серйозно ставиться до створення сучасних озброєнь, зокрема дронів. Е, і от, як ми бачимо, готує і е, військово-морську складову.
Взагалі, Тихоокеанський регіон, оцей от азійський регіон, на сьогодні є достатньо проблемною точкою, і там є три потенційних місця майбутніх конфліктів. Це якраз кордон Північної та Південної Кореї, це зазіхання материкового Китаю на Тайвань і зазіхання Китаю на острови в Тихому океані, що приводить його до конфлікту з Філіппінами, Індонезією і В'єтнамом одночасно. І якщо хоча б один із цих конфліктів спалахне, то увага світу буде прикута саме до тих подій. Тим більше, що Сполучені Штати самі є Тихоокеанською країною, і ті події будуть їм набагато ближче, ніж події в Європі. Тому то, що відбувається в Кореях, в обох Кореях, безпосередньо нас стосується, і треба тримати руку на пульсі. На закінчення хочу ще пригадати одну річ. Пам'ятаєте, на початку грудня <clears throat> в Південній Кореї тодішній президент Юн Сок Йоль запровадив раптом воєнний стан. Проте цей воєнний стан був скасований через шість годин. Проте хвилі від тої події пішли далі. Опозиція, опозиційна демократична партія звинуватила його в прагненні до захоплення влади для того, щоб встановити свою диктатуру. Далі були різні, скажімо, не дуже приємні моменти. Врешті-решт, президента було відсторонено від влади, заарештовано. Зараз там новий обирається президент. Але на що я хочу звернути увагу? Я перед цим сказав, що в листопаді була відкрита одна із сплячих мереж північно-корейських агентів в Південній Кореї. В грудні президент несподівано оголошує воєнний стан, проте ненадовго. Я вже тоді зробив припущення, що, <clears throat> скоріш за все, готувались якісь дії в самій Південній Кореї, поки що без участі з Пів... Північної Кореї, але в Південній Кореї цілком можливо, що таким недовгим воєнним станом президент Юн Сок Йоль зламав плани опозиції до захоплення влади, ну а тепер йому за це мстять.
До цього я хочу тільки додати, що найбільша опозиційна партія Південної Кореї, так звана Демократична партія, це такий собі південно-корейський варіант О П З Ж. Це партія, яка виступає проти прозахідного курсу Юн Сок Йоля. Це партія, яка голосувала проти допомоги Україні. І це партія, яка не приховує своєї прихильності до Китаю і Російської Федерації. І те, що зараз активізуються північно-корейські сплячі агенти разом з оцією опозиційною демократичною партією, яка орієнтується на Китай, то цілком можливо, що в Південній Кореї буде, скажімо так, не дуже спокійно. Ну що ж, дивимось, що там відбувається, і не забуваємо про те, що відбувається у нас. На все добре.